До вашої уваги ось така цікава машинка Tesla Model Y. Модельний 23, бірочка в неї 12-22 року. Машина унікальна тим, що вона приїхала вся заклеєна плівкою матовою, яка була успішно демонтована, і під плівкою дуже гарна фарба, зовсім не пошкоджена, без всяких подряпин. По кузову машинка виглядає як нова. Машинка ще унікальна тим, що в неї прошитий офіційний пакет пришвидшення швидкості, покращення швидкості. Машина їде 4,4 до сотки. Машина двохмоторна, Long Range, з батарейкою на 80 кВт. Така вона біла на білому. Також в машині додатково встановлена шумоізоляція, що дуже позитивно відчувається в автомобілі. Машинка їде комфортно, м'яко, тихо. Зовсім не схожа на Теслу без шумоізоляції. Все оновлюється, все працює, карти, навігація європейська вже стоїть. От можете звернути увагу. Так, також в менюшці є пакет покращення швидкості, що свідчить про те, що він був докуплений офіційно. Кому цікаво, дзвоніть.